Учні Ларжанського ліцею опановують технологію майбутнього у гуртку робототехніки, працюють з 3D-принтером, створюють цікаві речі з пластику і вже зібрали модель розумного будинку, яку можна використовувати для зведення та облаштування будинку.
Це розумний будинок. Ми дуже довго розробляли його з нашим колективом, складали та програмували його. Зараз ми вам продемонструємо його ряд функцій. Він може як відкривати окна, так і відкривати двері.
Микола та Ольга демонструють, як через Bluetooth вмикається світло на будиночку. Розумний будинок вимірює вологість ґрунту та шум.
Спочатку ми дуже довго будували каркас, потім треба було під'єднати та під'єднати усі
деталі.
Так, усі деталі та запрограмувати його. Даху знаходиться системна плата, до неї під'єднані усі провода. Ось це Bluetooth мод, який дозволяє з'єднуватися з Bluetooth та керувати цим будинком.
В минулому році, в травні місяці, наш заклад освіти приймав участь в конкурсі від програми ЄГАП за підтримки фонду «Східна Європа» «Назад у майбутнє. Наша школа у 2033 році». Завданням цього конкурсу було створити відеоролик, який би показував, як учні, батьки та вчителі бачать свою школу у майбутньому.
Завдяки тому, що Ларжанський ліцей увійшов у четвірку найкращих шкіл в Одеській області за результатом конкурсу «Назад у майбутнє. Наша школа» у 2033 році, освітньому закладу були надані набори робототехніки, 3D-принтер та матеріали до нього. З листопада навчального року на базі закладу працює гурток основи робототехніки та 3D-моделювання.
Працюючи з 3D-принтером, діти вже починали з елементарних якихось моделей. Це був Лего, просто елементарна цеглинка Лего. Перший наш друк був. Потім почали працювати вже. Дівчата створювали кільце, хлопці хотіли роздрукувати там шестеренку або колесо, щоб це було щось таке схоже вже на механізми.
Найпростіше це ми перстень зробили із серця.
Перші наші роботи не завжди були вдалі. Діти вчаться, вчаться на своїх помилках, і вже в подальшому вони знають, що якщо я хочу різнокольорову фігурку, я маю окремо зробити ту деталь, окремо зробити ту деталь. Зробили перший раз, бачимо, що у нас масштаб не збігається. Довелось переробляти.
Діти навчалися масштабувати 3D-моделі, визначалися з пропорціями. Зараз учні на 3D-принтері реалізують свої ідеї, створюють більш складні моделі, які можна побачити у дії.
Це кіт, антистрес. Це моя остання робота, тому що це була складна.
Вона робилася в Tinkercad та печаталась на 3D-принтері. Для мене це була несподіванка. Я думав, що вона не буде як антистрес, але вона така вийшла.
Опанувавши 3D-моделювання, школярі підійшли до програмування та вже можуть збирати роботів.
Думаю, що ми вже маємо достатньо досвіду для того, щоб самостійно створити модель, роздрукувати його, а потім вже зібрати за допомогою мікроконтролерів, датчиків під'єднати і зробити саме робота.
На гуртки робототехніки дізнаємось багато нового, та ми можемо це застосовувати в своєму житті, і, ну, воно відкладається в нашій пам'яті і розвиває її.
Створюючи роботів, діти зможуть брати участь у всеукраїнських обласних конкурсах. Програма ЄГАП також проводить змагання серед шкіл, які отримали матеріали з робототехніки. Учні тепер на практиці розуміють, для чого їм фізика та інформатика.
Вони бачать практично, що буде, якщо спалити діод, і як взагалі це відбувається.
Наступне, що хочуть зробити учасники гуртку, це зібрати дрон.
Спочатку ми робимо дрон, який зможе літати, а далі ми модернізуємо його для якихось, щоб він мог щось робити.
Наталія Слободяна, Юрій Слободяний, інформаційна агенція Юг Today.